Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви дуже просите подивитись таке питання, зробити на нього розклад. А це питання звучить так. Захід надасть Україні далекобійну зброю і закриє очі на те, де ми її будемо використовувати. Чи буде так? Ну, давайте розглянемо це питання. Для початку запитаємо. Захід надасть Україні далекобійну зброю? Так, зараз від хвилиночку я відкрию, щоб. Знаєте, що я вам хочу сказати? Що і тут Кремль всуне свій довгий ніс. Що і тут Кремль всуне свій довгий ніс. Він зробить все, щоб Захід не давав. Дивіться, не хочу вас розстраювати, але мені одразу випали сигніфікатори Росії. Король, він говорить стоп, тобто він поставив крапку і тому руху. Навіть додам карту, якому руху, щоб зробити вибір, віддати, розсипати, тобто віддати. Отак тримати, ой Боже, так тримати зброю, я не віддаю, а так от розсипати, віддати нам потужну зброю. Кремль і тут всуне свій довгий ніс. Пояснюю, дивіться. Оце от російське вище командування. Він, от Україна перевернута тут. Україна перевернута. Тобто він своїми діями, так, відрізанням. Тобто, які в нього плани? Україна як нецілісна Україна має бути розблокована, розумієте? Тобто він хоче, щоб Україна так і залишалася у стані хаосу. Яким чином? А чином прихованого переконання Заходу. Оці от хитрі наративи, хитрими маніпуляціями, подаючи якісь свої там ці переконання, рекомендації, поради, Щоб так не робили. Це і гниле оточення на Заході є, яке слугує Кремлю. Знову ж таки, на Заході є посіпаки Кремля, ми це знаємо. Як Орбан, Чурбан, як Фіцо і інші, розумієте, вони будуть блокувати Кремль руками тими чурбанами, фіцами, вони будуть блокувати. Втикаючи палки в колеса благоразумію, вибачте, мені які йдуть слова, такі я говорю. От такими підкилимковими іграми. Захід би хотів, але знову ж таки, перепони йдуть, перепони, ні, каже. Тут підуть в ход, ну, скажімо так, бажання комфорту. Бажання комфорту, безпеки йде, знаєте, а навіщо нам туди лізти, нам і так хорошо, моя хата з краю, я нічого не знаю. І от по справедливості ми їм вже дали, вони вже отримали. Так, оця от спонсорська партнерська допомога по справедливості, по правосуддю, вона зазнає сердечного болю. Тобто наразі, от я зробила, чи дасть, Кремль блокує. Давайте потім ще зробимо. Ну, а тут дивіться, тут знову ж таки йде усамітнення того руху, йде перепона тому руху, відсторонення руху, не в тому напрямкові. Вони тягнуть як в минуле кудись. Захід хоче дати, а вони ніби стримують того коня, який хоче рухатися в майбутнє, а вони його стримують. Цікаво. Ну, бачите, давайте поставимо рамки. Я не зробила рамки, я взагалі спитала в глобальному плані. Давайте поставимо рамки на так, протягом 2024 календарного року Захід дає Україні далекобійну зброю. Знову той меч. Слухайте, ну, Далекобійну ні. Знову йде. Ні, щоб королева віддала, і рух іде до якогось нескінченного такого, нескінченна історія. Далекобійно ні. Оце от як далекобійна. Швидка далекобійна, як раніше, тишком-нишком. В їхній сім'ї той, хто вставляє палки в колеса. Той, хто блокує, от оця сім'я, ця от радість сім'ї, вона доповнюється сумом. Ні, по закону. Якимись законами будуть вони, знаєте, законами. Якісь вони будуть тупі такі аргументи пред'являти, які більше будуть схожі на тиранію, більше будуть схожі на тиранію. І з іншого боку, вони будуть показувати владу свою, оцей Захід, як таку, що не може мати повноваження, яка не має повноваження, яка не має сили перемогти оцих от посіпак Кремля. Тут іде як от справедливість, вона переможена слабкою владою. Іде в них нестабільність в загальному прийнятті рішень, в плануванні. Вони розбовтані, вони самі не знають, хто там. Тобто, розумієте, бюрократія, іншими словами. Знову йдеться мова про нехтування цінностями життя, нехтування Божими заповідями. І знову йде такими підлими підкилимковими діями. Печаль, сум.
Дивіться, вони дадуть зброю, але не таку, яку ми хочемо, не таку недалекобійну, не таку, що буде досягати мети. От як от ці дві карти, вони летять, але не долітають до кінця. Летять, але не долітають. Не долітають. І тому взагалі буде нестабільність з постачаннями. Вони будуть постачати. Тут більш іде сама зброя, навіть якщо взяти от помірність, вона довго летить і далеко летить. Далеко летить. Так вона недалеко летить. Так, недалеко летить. Дадуть, дадуть. Ну, таку, знову ж таки, щоб мали змогу вистояти, щоб захищатися. Йде подвійна гра тут іде. Ми і так знаємо who is who. Там буде ще зривання масок, знаєте, там буде ще люди, які нас розчарують. Дивіться. Неочікуваний фрустрація, неочікуваний крах. Навіть, можливо, якийсь конфлікт буде, конфліктна ситуація, яка і відкриє нам очі, яка з когось зірве маску. Ну, тут вже не потрібно, але... Іде маніпуляція від партнерів, знову ж таки, іде маніпуляція. А я тобі дам, якщо ти мені зробиш це. І знову ж таки, я тобі дам, але щоб ти не долітав до цілі. Щоб на іншу територію не... Тобто, щоб строго по певним розрахункам. Тобто має долітати тільки на таку відстань, на таку дистанцію, не більше. От на яку дистанцію я тобі дозволю, на таку я тобі дам і зброю, щоб влучала. Я вибачаюсь, я не хочу вас розчаровувати, я сама розчарована. Але і тут нос Кремля буде в дії. Сказала, чому Кремль не хоче. І всякі чурбани з фіцами там теж.
Ой, Боже. Так. Що спитати? Чи дадуть взагалі, давайте загалом протягом 2024 року Україна отримає від Заходу зброю? Покажіть, будь ласка, отримає Україна? Нам про це не потрібно знати. Давайте не будемо про це більше, бо тут жриця іде, і вона дуже просить помовчати. Щось буде нам на користь, але воно має приховане стратегічне значення для отримання нашої перемоги. В нас буде щось інше. В нас буде щось інше, яке якби з іншого боку нам також принесе користь. З іншого боку принесе нам, це я для себе. Воно буде мати значення. Ми побачимо, ми почуємо про це. Так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваше запитання, дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, того що ми, українці, нездоланні. До побачення!